Коли дозріють калуські кавуни, ДТП на об'їзній, 200 тисяч на ремонт церковної стіни та траурний кортеж на дорозі. Про це все у новинному дайджесті за 31 липня. Вже третій сезон на Калущині фермерське господарство Олочі Слободянщини вирощує кавуни. Подружжя фермерів Інна та Ігор Федосієнки переїхало на Прикарпаття після початку повномасштабної війни у 2023 році. До переїзду на Харківщині вони займалися переважно так званим борщовим набором, вирощували буряк, моркву та капусту. Перші ранні кавуни планують збирати уже з наступного тижня, 5 серпня. Реалізовуватимуть їх у місцевих супермаркетах та на точках самообслуговування. Дві понівечені автівки на об'їзній Калуша трапилася серйозна ДТП. Дорожньо-транспортна пригода трапилася на Калуській об'їзній після 16-ї години. Зіткнулися автівки марок Mercedes-Benz та Volkswagen. Обидві автівки мають значні механічні ушкодження. Після зіткнення Mercedes-Benz опинився у кюветі, а у Volkswagen сильно понівечений бік. З бюджету Калуської громади виділили 200 тисяч гривень на ремонт церковної стіни. Йдеться про стіну, яка фактично слугує парканом та відгороджує один бік території храму святого архистратига Михаїла. За фінансовою допомогою звернувся настоятель храму отець Іван Бігун. Проте виникло питання щодо решти стіни, яка вже знаходиться на території храму. Саме за коштами на її ремонт звернулася парафія УГКЦ. Депутати міської ради виділення відповідного фінансування погодили, а у цільову програму «Духовне життя Калуської міської територіальної громади» на період 2023-2025 років внесли необхідні зміни. У Калуші траурний кортеж має боротися за дорогу. Калуш сьогодні прощається з двома захисниками. Вранці через місто їхав великий траурний кортеж, а в цей час деяким водіям та пішоходам пекло перейти дорогу чи вклонитись у колону на світлофорі. Про це на сесії міської ради розповів депутат Святослав Федоришин. Він звернувся до громади з закликом мати повагу. На думку депутату, така ситуація свідчить про недопрацювання муніципальної інспекції. Детальніше про це все і не тільки читайте на сайті «Інформатор Калуш».